Я нещодавно проходив школу, я спеціально торкнувся і розумію, що мені не подобаються енергії шкіл. Може бути пошкоджено, до речі, якийсь військовий об'єкт немаленький. Да, тут треба бути обережним. І люди показуються. Ну, то будинок червоний, от мені не дає спокою.
Вітаю вас, любі наші глядачі. Ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується херсонський знатник Яр Линський. Вітаю, Яре, рада бачити.
Вітаю навзаєм.
Сьогодні 2 червня, і насправді так багато відбулося за цей короткий час. Зараз спробую структурувати, бо питань багато, актуальних, цікавих. Розпочнемо, враховуючи, що сьогодні 2 червня і відбувається зустріч українських делегацій та російських у Стамбулі. Розумію, що офіційно, можливо, вже до завтра, поки вийде в ефір наша програма, вже будуть якісь заяви. Але хочеться подивитися те, що не буде оприлюднено, чи взагалі буде якийсь компроміс сьогодні в спілкуванні, чи будуть якісь результати і якими вони будуть.
Давай подивимося. Та голуб прямо так пролетів, я думаю, <chuckles> то я його зупинив.
Вже все лякається, да?
Добре, що не врізався. Да.
Ну да.
Ні, добре, що не врізався, бо погана примета була. Так. Дивлюсь. Ну, що я можу сказати? Я не бачу тут якогось результату на те, ну, може, ми вже не сильно очікуємо чогось, але я і підтвердити, розумієш, не можу цього. Ну, не можу підтвердити того, що от буде той результат, на який ми не то, що там хочемо, віримо, на який ми надіємося, а навіть щось таке от фактичне, що можна от преподнести як там інформація, яка допоможе в закінченні або нам надасть якусь надію. Ну, не скажу, ну, не можу сказати цього. Що буде якась інформація, яка нас обнадіє.
То це буде та зустріч, яка, в принципі, не призведе до ніяких суттєвих змін.
Суттєвих ні. Ні, там будуть певні розмови, ми зможемо зрозуміти, чого хоче Росія. Певно, це буде те, що вони будуть стояти на своєму, тому що я не бачу змін в їхньому саме плані, в їхньому розумінні закінчення, знаєш, там війни, навіть паузи.
А ну зараз давай, знаєш, що цікаво, подивимося, чи там приймуть вони це 30-дневне, да, 30-денне припинення вогню, да.
Припинення вогню. Так. Ну, це одна з умов, які висунула Україна, там їх ще чимало, але це одна з перших.
Угу. Да. Ну дивись, тут, в принципі, непогані на це карти, вони можуть так з барського плеча ну, так, типу, погодитися, але тут імовірність більше ні, ніж да. Тобто, якщо буде да, то це буде там, умовно кажучи, успіх. Розумієш? Тому що тут карти мало ймовірні на це.
На жаль, очікувано.
Да.
Давай тоді зараз розглянемо інше питання. Відбулася дуже неймовірна спецоперація СБУ. А після неї от сьогодні вночі продовжились сюрпризи для Росії. Але ми всі розуміємо, попри те, що дуже-дуже раді і неймовірно пишаємося тими, хто, власне, це все організував, нашими українськими військами, розуміємо, що відповідь ворога не забариться. Як правило, після таких успішних операцій України ворог теж намагається завдати удар, і цей удар, як правило, відрізняється від попередніх, тобто має бути щось більш масованіше, і вже про це говорять, США, що буде нерівноцінний удар, і хочеться зрозуміти, нерівноцінний це в плані легший, чи навпаки щось дуже неприємне готується по території України з боку ворога.
Угу. Угу. Ну, дивись, те, що я бачив вчора, те, що я дивився, я, до речі, тільки що подумав, коли ти казала, що я нібито в образі дальнобійника, знаєш, водія фури. Символічно, щось я зловив себе на думці цій. Дивись, те, що я вчора дивився, мені здається, що мені здається, отак, почнемо чи трішки здалеку, що це була наша відповідь на ті обстріли, які були останніми тижнями. І те, що ми з тобою казали на минулому ефірі, що з 1 червня, пам'ятаєш, я казав, що почнеться поганий період саме для Росії. І от він починається. Тобто до 30 числа у нас будуть обстріли, а з 1-го, і от що відбувається. Тепер, аналізуючи вчора і мої минуле сказане, і вже зробивши розклад, я бачу, що і справді відповідь їх буде на це у вигляді, скоріш за все, комбінованої якоїсь такої масованої атаки. Сказати, що вона буде жахливіша, ніж була ота, що, пам'ятаєш, я щось так мені, ну, просто так побачив, і воно мені так в голові застряло, оця карта, де в усіх так регіонах вибухи, типу, були за ніч. Ота ніч. І от, типу, може бути щось подібне, але не більше, скоріш за все, навіть менше.
Угу.
Ну, тобто, Все це несе за собою смерті, все це несе за собою трагедію, все це несе за собою. Але я хочу, щоб люди себе сильно, ну, не накручували, не лякали самі ж себе. Тобто те, що ми бачимо в новинах, те, що ми бачимо в ЗМІ, це все класно, люди заробляють гроші, там слухають, може, навіть моїх колег, які трішки там перебарщують і залякують, да, теж на чомусь заробляють гроші. Але треба просто спокійніше ставитися і зрозуміти, що страшніше не буде. Орешника, наприклад, я поки що не побачив. Так, він у мене стоїть в енергетичній карті, тобто десь він ще має промількнути, щось має бути і лякати буде цим орешником, і навіть є ймовірність його запуску в майбутньому, але я не бачу, що це буде там найближчими днями. Тому треба просто зрозуміти, що нас обстрілюють і без відповідь, ще це не відповідь, і обстрілюють і жорсткіше, і менш жорсткіше, але так само це погано, і так само вбиваються люди, і це трагедія. Тому, ну що, ну так, буде відповідь у вигляді, скоріше за все, це буде комбінований удар, там спочатку дрони, більша кількість, потім можуть і ракети полетіти.
Щодо Орешника, ти зараз дав відповідь на одне з моїх питань. А ще питання теж нещодавно йшла мова про те, що Орешник буде розміщено також в Білорусі, і Росія, власне, може запускати із території Білорусі цей Орешник.
Мгм.
А чи є вирогідність саме цього?
Ну, ймовірність є. Давай так скажу, що, скоріш за все, зараз важко сказати. Там буде три плани, три варіанти, куди його будуть переміщати. Або в Білорусь, або на інший, там, іншу запускну точку, або він залишиться. І от, ну, от, коротше, Білорусь і між Білоруссю і між тим, що він залишиться, отут більш ймовірні варіанти. Хоча про Білорусь тут проблемний, тому що він може, ну, якось бачу, що його або може бути пошкоджено, або щось таке при транспортуванні. Тому взагалі ймовірність більше, скоріш за все, що вони його залишать там, де він є.
Зараз хотіла би з тобою трішки поговорити про ситуацію в містах українських. Розуміємо, ти і сам зараз підтвердив, що ворог буде продовжувати обстрілювати. Ми не можемо применшувати це, гірше не буде, але те, що вже відбувалось до цього, це вже жахливо.
Мгм.
Тому треба бути до цього готовими. І зараз ми бачимо, що останнім часом ціллю ворога є столиця. Саме сюди спрямовано дуже велика кількість ракет, шахедів.
Що саме тут є головною ціллю і куди дійсно можливе успішне попадання?
Ну, дивись, мені все ще не подобаються діти. Да, я розумію, там 1 червня минуло і це все, але діти, вони продовжують фонити, гудіти ось ця, знаєш, коли от слово фонити, це воно в езотеричній літературі використовується як щось, що відчувається нібито і не нюхом, і не зором, і не там, не знаю, там не смаком, да, тобто, а є поняття гудить. Це коли теж використовується в езотеричній літературі, це коли гуде земля або гуде якийсь об'єкт. От ти торкаєшся, я пам'ятаю, просто я приїхав в Запоріжжя, і там про те місце, про яке я кажу, що воно, ймовірно, туди прилетить, вже казав, там три такі вежі, вон, телевежі, не знаю як. Ну, запоріжці зрозуміли, які. І от я пам'ятаю, я торкаюся до каменю, який лежить, да, і я відчуваю, що ця земля гудить, ось ця там клаптик землі гудить. Так само, наприклад, торкаючись дітей, шкіл. Я нещодавно проходив школу, я спеціально торкнувся і розумію, що мені не подобаються енергії шкіл. Ну, це я просто попереджаю вже який тиждень. І там вже і в дитсадок мені прислали, що прилетіло, і в Запоріжжі щось було, але воно не перестає гудіти, ось ця енергія дітей.
Я так розумію, що це стосується не лише столиці, але й всієї України.
Це, так, це стосується не лише столиці, але просто зараз воно знову випало, якраз коли я дивився Київ. Може бути пошкоджено, до речі, якийсь військовий об'єкт, немаленький. Управлінню треба бути обережно, да. Ну, до речі, логічно, ми ж, типу, завдали, може, воно якусь, типу, а-ля ответку. Да, тут треба бути обережно. І люди показуються. Ну, то будинок червоний, от мені не дає спокою. Это у нас ці. Ну, блін, не хочу вулицю казати. Вже всі написали, що це за вулиця під моїми відео і під моїми постами, але озвучувати не хочу. Ну, фіг знає, знаєш. Може, пронесе.
Червоний, висока будівля теракотова. І вона знаходиться на лівому березі. Я вже багато раз про неї казав.
Угу.
Ну і люди, в принципі, так, буде ще, буде ще. Може там, де, знаєш, може там, де гуртожиток якийсь, гуртожитки, отаке ще.
Давай так, щоб, можливо, не називати кожне місто, можливо, в тебе є зараз конкретні відчуття небезпеки для яких міст українських? Якщо ні, продовжимо називати і з'ясовувати, що буде цілі ворога.
Ні, давай по містам я скажу коротко, що зараз є небезпеки на всі, от всі міста.
Давай, давай.
Я вчора намагався те, що там глянути, якраз же про ответку, і воно мені все показується поки що небезпекою. Я не можу так, ну просто нема сенсу. Всім треба бути обережним, от і все.
Угу.
Все, що по містам я казав, ці місця продовжують гудіти, розумієш? Там по Херсону вчора написали, що збулося все, але зараз я Херсон не налаштований дивитися, не хочу. Ще по Миколаєву. Коротше, все, що працює, те, що я сказав, воно що все висить. Тобто там лише там по Києву збулося, по Одесі збулося, по Херсону збулося.
Західна Україна теж зараз в зоні ризику, зараз теж будуть активно обстрілювати, чи все ж таки не це є основною ціллю ворога сьогодні?
Мгм. Да, на захід України теж буде летіти. Я, до речі, виїжджаю на захід країни зараз. Це буде в середу. Виїжджаю пожити на заході України. Але це ніяк не пов'язано з тим, що я тут відчуваю щось погане, небезпеку. Я просто їду туди на, ну, ретріт. Да, це такий чаклунська саме історія буде. Не, я не їду туди відпочивати, я їду туди працювати, я продовжую працювати, виходити в ефіри. Просто мені треба поїхати, щоб трішки попрацювати з іншою енергією. У мене була спроба, коли я був у відпустці. Мені сподобалося, і тепер мені треба там надовше побути. Але повірте, це ніяк не пов'язано з тим, що тут щось, значить, буде. Тому що я сьогодні вже там натякнув так, що я можу поїхати, все, люди вже це ні, не переймайтеся.
Угу. Так, тоді давай.
Все буде як завжди, обстріл, на жаль, поки я там буду.
Так, тоді по Одесі, відповідно, зараз, враховуючи, що дійсно такі питання з'являються, що ж чекати Одесі, можливо, в тебе є відповіді, можливо, є що підказати, які цілі ворога можуть бути.
Ну, давай подивимося. Давай подивимося.
Одеса, до речі, теж адмінбудівля, суд. Показується така або помаранчева, або червона будівля біля неї може бути. Далі якийсь склад. Якийсь або, знаєш, або склад, або ангар, щось таке. Ну, портова структура, я тут навіть не кажу, вона поки що буде гудіти там червень точно. Це само собою, на жаль. Слухай, знаєш що? Будинок показався, знов верхній поверх по Одесі. Мгм. Дуже нехороша карта така, і дітки тут випали. Хай не збувається, хай нічого не відбудеться з цього. Така, я не знаю, якась арочна така, може, якийсь дом, де арка є. Арка, арками так побудований. Ну, багато таких домів з арками. Ну, він біля моря. Біля моря, будинок з арками. Може, 4 таких будинки стоять поруч. Якось так.
Що ж, давайте дійсно будемо зараз максимально обережними, тому що розуміємо, що ворог не буде заспокоюватись найближчим часом. Тому наше життя зараз дійсно в наших руках, робимо все можливе, щоб зберегти його. Давай зараз хочу ще поговорити про Суми, тому що зараз активний наступ росіян, на превеликий жаль, він є частково успішним, є певні погані для нас новини, хороші для Росії, тому що просуваються. Що чекати тут?
Так, Сумщина, на жаль, є нашою проблемою. Я думаю, що ми не втратимо сил, ми не втратимо, там буде якась, певно, блін, не буду казати, там у нас є план якийсь, щоб або це зупинити, або навіть трішки їм надавати там тріндюлей.
Угу.
Так скажу, що вони поки що просунуться, але, та блін, боюсь просто лишнього болтнуть. Вони ще просунуться, ще будуть нехороші новини, евакуації, все таке, але там наші, коротше, знають, що робити з цим. Там, щоб це не було, я маю на увазі, щоб там не думали, що все, зараз Росія буде празднувати, там перемогу захопили, там це. Ні-ні-ні, там не завершена, там історія, там має бути, коротше, злам, і цей злам відбувається Ну, теж не буду казати, коли там все. Там буде певний злам, да, який дасть те не пройти ще далі.
Все, зрозуміло.
Але поки що так, поки що будуть такі негарні новини.
Зараз також відбулися президентські вибори у Польщі, вже відомо, хто переміг, і Навроцький.
А хто там переміг цей? Я думаю, що...
Навроцький – це той, який
А я не знаю, який не полюбляє Україну.
не хотів Україну НАТО, вважає, що Україна несправедлива до Польщі, просить, щоб Україна просила вибачення.
Угу. Ну, я так і думав, що він переможе, да.
Ну, скажімо так, тепер думаєш після цього, які ж будуть стосунки подальші України та Польщі, що чекати?
Ну, погані стосунки. Я з початку війни казав, що братитися не треба, ні з ким братитися не треба. З Польщею, розумієте, ми маємо відноситися до країн, які там допомагають, не допомагають, навіть до ворогів треба відноситися як до партнерів. Не коханих, не коханців, а до партнерів, як до бізнес-партнерів. З тими у тебе там, це ділові відношення, немає братинства, сестринства. Коли країна починає казати, що от ми як сестри, ми брати, ви ж бачите, до чого це призводить.
Угу.
Тому цього не може бути. Так само і з Польщею. Які стосунки? Ну, погані. Ну, я не знаю просто що. Якщо щось конкретно казати, то там буде певно якась заруба, коли буде створюватись якийсь новий альянс. Чому я думав, що він переможе? Тому що буде створюватись новий альянс, і Польща ніби як спочатку вступить, потім підставить. Або її візьмуть першою, і вона буде проти, щоб в цей альянс, це не НАТО, вступала Україна. Отак. Тобто там будуть певні такі цей, але я думаю, що якусь дипломатію будуть поки що зберігати. Будуть.
Українці в Польщі, їх чимало, <laughs> багато навіть.
Да.
А що їх чекає? Чи будуть якісь щодо них прийняті нові закони, невтішні для них?
Там будуть певні введені зміни, ну, у перебуванні, тому що показуються документи, треба буде якісь перероблювати або документи, або якийсь новий брати документ. Там буде якісь фінансові, я не знаю, там Польща ще виплачує якісь фінансові
Ну, мені здається, що так.
українцям.
Я думаю, що так, але не певна.
Ну, або вона буде урізана, або прибрана. Тут так, да, трішки сколихнуть українців в Польщі.
Що ж, будемо далі за цим спостерігати. Я дуже дякую тобі наразі за ці важливі попередження. Будемо і далі проглядати деякі з питань, суперечливі, можливо, якісь будуть уточнення в подальшому з'являтися.
Мгм.
А зараз звертаюсь до вас, любі наші глядачі. Нагадую про те, що у Яра Линського також є свій YouTube-канал, є соцмережі, можете доєднуватись до них, там теж багато цікавого. Доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу, якщо ще не доєдналися. Тут щодня виходять нові інтерв'ю і, власне, ви можете почути відповіді на питання, які турбують вас найбільше. Ну і, власне, свої питання теж можете лишати під цим відео і, власне, отримаєте і відповіді на них. Бережіть себе усі. Гарного, мирного дня. До побачення.
До побачення.